Вітаю вас, друзі, двадцять друге серпня. Сьогодні за два дні ми святкуємо День Незалежності, але святкування буде не помпезним, тому що усі масові заходи, які могли бути або які там, ну, ми собі могли уявити, да, вони скасовуються, відміняються, не анонсуються, принаймні парадів, демонстрацій не буде, в Україні війна. І це, в принципі, логічно зрозуміло, і навіть більше того, вчора було повідомлення про те, що урядовий квартал відпускають на тиждень працювати дистанційно, але стало відомо по Києву, що і багато приватних компаній також розпускають своїх працівників, аби вони працювали дистанційно, щоб убезпечити, ну, більшу кількість населення від можливих терористичних атак, які будуть вчиняти, ракетних атак Росія, можуть вчиняти. Хоча, ну, для цього передумов є чимало. Зараз ми про них поговоримо, про одну із них, це про знищення Дугіної. Сьогодні з'явилось багато інформації, я вас принагідно прошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, ви зараз тут знаходитесь. Як це зробити, я вам не буду <laughs> нагадувати, ви і так всі це знаєте прекрасно. Дзвіночок обов'язково, та, щоб не пропустити нові відео. І якщо відео сподобалось, поставте лайк, я вас дуже прошу. Дякую. І так, поїхали. Сьогодні вранці, після вчорашньої гучної, позавчорашньої, точніше, гучної події, бо двадцятого числа о двадцять першій тридцять під Москвою була знищена Дар'я Дугіна, ви про це вже знаєте, багато, це донька Олександра Дугіна, головного ідеолога рашизму, класичного рашизму Росії. Ймовірно, хотіли знищити її, але загинула саме її донька, і це, ну, як на мене, дуже очевидний факт. Звісно, я допускаю варіант, що вона е, могла виїхати за кордон, що це інсценували і так далі, для нагнітання. І, і, і це навіть більше підказує мою версію, що це була операція Еф Ес Бе. Навіть якщо раптом це так сталося, але таке подивимося. Поки що беремо за точку відліку, що її знищили. І от саме хто. Ну і от Франції уже сьогодні з'явилася дуже інтригуюча інформація, яку обговорювали цілий день в ЗМІ. Зокрема, Ілля Пономарьов, це екс-депутат Державної думи Російської Федерації, він зараз проживає в Україні, давно проживає. До речі, знає українську мову, як виявилося, спілкується, ну, хоч і складно, але все-таки говорить. За це йому, ну, респект, безумовно. Ну, от він зробив заяву у себе на YouTube-каналі «Утро февраля». Це російськомовний YouTube-канал, який ведеться вже після початку широкомасштабної агресії. Мав нагоду я туди вмикатися кілька разів. Ну, і от він зачитав маніфест Національної республіканської армії. От мені в назві цієї армії не вистачає слова «Росія», тому що от Легіон Свободна Росія, про який ви знаєте, він був зроб-, започаткований або зібраний після початку широкомасштабної агресії, туди війшли військові Російської Федерації, ГУР про це офіційно повідомляв, Головне управління розвідки.
То там хоч є слово «Росія», а тут Національна республіканська армія Росії не вистачає. Так от Ілля Пономарьов наполягає на тому, що Дугіну знищила саме ця армія. Я почав шукати повідомлення, якісь, ну, інформацію у ЗМІ, в інтернеті, можливо, щось є про неї, який сайт офіційний цієї армії, або десь вона проявляла активність. Ноль, абсолютний ноль. І от я, слухаючи ефір сьогодні на радіо ен ве, де я вранці ми обговорили цю тему, його журналіст запитує, а ви розкажіть що-небудь про цю армію? Ну, хто воно, що воно, де воно? Він стверджує, що так, така армія існує, вона мережева, ніякої ієрархії немає, мовляв, це дуже по-демократичному, і налічує там близько тисячі чоловік. Говорить, більше подробиці про неї розповісти я не можу, але я вас запевняю, що її знищила саме ця от Національна республіканська армія. І він, до речі, уточнює, що коли раніше ми читали повідомлення про спалені військкомати в Росії, то це також їхніх рук справа. Ну окей, я далекий від думки про те, що він там, наприклад, говорить не зовсім всю правду. Можливо, в його словах є частково правди. Але чи там вона вся, ну не знаю. Складно сказати. Тим паче, що е, моментом не скористатися не можна. Пономарьов позиціонує себе як е, політик ліберального толку, який вболіває за нову Росію, без Путіна. І от маніфест, який він зачитував, він доволі величезний. І вони наполягають на тому, що будуть знищувати Путіна, всіх, хто працює з режимом Путіна, чиновників, які йому допомагають, бізнесменів, які працюють з режимом Путіна, і будуть унічтожені, унічтожені, унічтожені. Ну і далі він пише, і, зокрема, Національна республіканська армія пише, що вони виступають проти е, братовбивчої війни, проти вбивства братів в Грузії, Сирії і других странах. А по всьому тексту величезного маніфесту про Україну ні слова. На це звернув увагу я в своєму посту, я його писав сьогодні в Facebook і в Telegram-каналі, зробив коротке відео, ви там можете подивитися, де Ілля Пономарьов читає цей текст, але він сказав слово «Україна», а по тексту самого слова «Україна» немає. І ведучий його запитує, а чому так сталося? Поясніть. Ну все ж таки війна в Україні триває. Ви ж стверджуєте, що ми ж браття. Да, хоча я розумію, такими братями, да? Ну от що він відповів.
Ну, я додав так від себе про Україну, тому що там було сказано та інших країн в маніфесті. І, ну, я просто знаю, чому, чому так взагалі, тому що, ну, звичайно, весь цей рух, ну, він почався з початку вторгнення двадцять четвертого лютого. Тобто, звичайно, він пов'язаний з подіями в Україні.
І це очевидно, що його будуть звинувачувати в те, що це українські спецслужбовці, українські найманці, там, українські прихильники, бандерівці і все таке інше. Звичайно, що люди, які в Росії, ну, їм це дуже не подобається, і вони підкреслюють, що вони, вони окремо, а Україна окремо. І я вважаю, саме тому вони так і писали цей маніфест.
Ну, як на мене, пояснення таке собі, притягнути за вуха і чіткої відповіді він не дав. І це багатьох схиляє до думки про те, що все-таки навіть і в цього руху певні російські шовіністичні настрої присутні. Ну, менше з тим, визнавати саму діяльність цієї армії в самій Росії не поспішають, бо події довкола знищення Дугіної почали розгортатися ближче до опівдня взагалі в цікавому форматі. Ну, по-перше, з'явилося співчуття Путіна. Він поспівчував Дугіну, поспівчував його дружині, що донька загинула. Ну, наче ж нормально, але тепер давайте уявімо. Чи то Дугін така висока фігура, що йому сам президент Путін висловлює співчуття, чи Путін спеціально це робить, щоб надати більшого забарвлення цій події? Що, як на мене, абсолютно очевидно, що там стирчать рожки Ф С Б. Тобто самі спланували, самі знищили, ну і самі співчуваємо. Но Ф С Б видає іншу версію про те, що Дугіну знищила диверсантка з України, що це робота українських спецслужб. Ми про це згадували, я вам згадував в попередньому відео. І, мовляв, знищила, от уявіть, диверсантка, яка, якій тридцять дев'ять років, от зараз ви документи її бачите, багато хто пише, ну їй більше тридцяти не даси. Більше того, вона це зробила із своєю донькою, якій дванадцять років. Вона приїхала до Росії напередодні, була на цьому фестивалі, де була Дугіна, потім вона з донькою поїхала кудись, мабуть, за Дугіною, і там дистанційно скерувала пристроєм і її знищила. Ну, от документи, які публікували Ф С Б, це розуміє, абсолютно всі це пишуть, там в них не вистачає лише візитки Яроша, я абсолютно погоджуюся. Ну і сама історія з тим, що вона приїхала з, з донькою, дійсно, якій, ще раз повторюсь, дванадцять років, ну, виглядає, чесно кажучи, по-дебільному. Ну, менше з тим, мабуть, такі дуже в нас класні спецслужби. Але е, момент ще заключається в тому, що Ф С Б, звісно, не визнала е, діяльність республіканської армії, про яку говорив Пономарьов, бо це означає, що визнати в себе присутність якихось потужних опозиційних сил, які діють в радикальний спосіб, силовий спосіб. Більше того, вони навпаки натякають на те, що це зробила Україна. Але тут же вони прокололися, виявляється, не така потужна Федеральна служба безпеки Росії, що вона може протидіяти українським диверсантам в Підмосков'ї.
Успішно Вовк, про яку я говорю, диверсантка українська, яка є, за їхнім твердженням, і військовою Азов, ну як без Азову? Без Азову ж ніяк. Націоналісти повинні бути в духі Дугіна і тієї ідеології, яку він пропагував. Вона після здійснення знищення Дугіної виїхала до Естонії. Ну і, звісно, дуже швидко російські чиновники почали робити заяви про те, що якщо Естонія їм не видасть цю Наталію Вовк, Шапошнікова, чи як там її прізвище, зараз я вам уточню, то вони будуть вживати по відношенню до Росії відповідних дій. Ну, перепрошую, Шабан, Наталія Шабан її прізвище. Ну, не настільки важливо. Вовк – це дівоче, а Шабан справжнє. Ну і от навіть нинішнє справжнє чи ні, я не знаю, чи це справді ця жіночка вчинила цей теракт. Питання залишається відкритим. І звісно, що тепер у спецслужб Російської Федерації, у Путіна офіційно є версія, на яку вони можуть спиратися, що от українські військові, розвідники, диверсанти знищують їхніх ідеологів, які виступають за руський мір, і відповідно вони повинні вчиняти якісь дії. Їм мало війни, яку вони розгорнули вже на території України, їм мало пояснення того, що вони можуть знищувати далі цивільних, і такі наміри вони мають. Тому дійсно я вас дуже прошу, друзі, на свята будьте обережними, обачливими, тому що, ну, що в того хворого на голову лідера Російської Федерації, президента Російської Федерації, ніхто не знає. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь, все буде Україна. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал і можете підписатися на Telegram, там оперативніше і швидше. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтеся.